Знайшла в архіві відео, щоб порівняти. Дивіться, це огірочок мій 15 березня. Нагадаю, що висіяла я їх 20 лютого. Ось так вони виглядають на 15 березня. По два листочка справжніх. А це вже сьогодні, 24 березня, бачите, там вже щось з'являється, чи то пасинки, чи то вже будуть квітнути огірки, не знаю, бо сам по собі кущик заявлено дуже маленький. Але, бачите, жовтіють листочки. Почитала, що то їм мало вологи. Спробую їх пшикати кожного дня по листу. Подивимось, що з цього вийде. Цікаво, дуже цікаво. Виходить, що місяць і один день, і вже щось таке, як огірочки, накльовуються.